Автоматичний перерахунок пенсії для працюючих пенсіонерів є обов'язковим, оскільки з часом, коли людина працює, страховий стаж у пенсіонера збільшується, отже і розмір пенсії має зрости.
Перерахунок пенсії проводиться для тих пенсіонерів, які станом на 1 березня, до прикладу, 2024 року напрацювали від останнього призначення чи перерахунку пенсії не менше як 24 місяці страхового стажу. Такий перерахунок проводиться з урахуванням стажу і заробітної плати, вибирається кращий коефіцієнт або тільки стаж, або стаж і заробітна плата. І для тих, хто має менше ніж 24 місяці страхового стажу, але від останнього перерахунку пенсії чи призначення пенсії пройшло не менше ніж 2 календарних роки.
Перерахунок відбувається після того, як до державного реєстру надійдуть відомості про сплату єдиного внеску за перший квартал 2024 року, тобто не раніше травня. У Хмельницькій області на обліку перебуває понад 100 тисяч працюючих пенсіонерів. Зазвичай до перерахунку підпадає від 20 до 30%.
Цей перерахунок проводиться без звернення особи. Органи пенсійного фонду його проводять автоматично. Заробітна плата береться з реєстру застрахованих осіб загальнообов'язкового державного соціального страхування.
Закінчується перерахунок у кінці травня. Тож у червні пенсіонери, які попадають під зміни, отримують збільшені розміри пенсійних виплат. Минулого року середній розмір підвищення становив 183 гривні. Окрім цього, паралельно у пенсійному фонді проводять вікові перерахунки.
До прикладу, для пенсіонерів, яким виповнилося 70 років, до пенсії встановлюється підвищення у розмірі 300 гривень. І якщо особа досягає, до прикладу, 70-річного віку в червні місяці наступному, то в травні ми її вже перерахуємо з наступного дня після дати народження, до її пенсії буде призначена надбавочка в розмірі 300 гривень.
Якщо особа досягла віку від 75 до 80 років, підвищення становитиме 456 гривень. Люди віком 80 років та старше можуть отримати надбавку 570 гривень. У разі, якщо розмір пенсії перевищує 10 тисяч 340 гривень, таке підвищення не встановлюється. Тетяна Ржепянська, Сергій Дяків, телеканал «Перший Подільський».